Привіт усім! Триває вже третій тиждень розробки моєї гри. Ремейк легендарного NES танчиків 1990 року. Що змінилось за цей тиждень? Давайте розкажу. Як ви вже помітили, вороги навчились стріляти. Це було реалізувати нескладно, адже ворожий танк і танк гравця – це нащадки одного класу, де стрільбу я вже реалізував раніше. Розробники зрозуміють, що це означає, а для інших поясню простими словами: що вміє тато, то вміють і діти. Залишилось лише трохи поправити дерево поведінки ворожого танку, і тепер він стріляє випадковим чином, коли йому заманеться. Цегляні блоки стали канонічними. Тепер при влучанні блок руйнується на четверть з того боку, куди прилетів снаряд. Тут довелося трохи повозитись. Кожен блок – це один об'єкт, і під час влучання враховується, звідки прийшов снаряд та в яку частину блоку влучив. На основі цього вирішується, яку саме частину блоку прибрати. Механіка здається простою, але з нюансами не така вже й проста. Додані бетонні блоки. Поки ще вони не руйнуються, але можуть з'являтися в різних конфігураціях, або повноцінні блоки з чотирьох частин, або лише дві частини в довільних позиціях. З'явився інтерфейс користувача. Тепер видно кількість гравців та їхнє життя. Ліворуч вгорі. Підтримується від 1 до 4 гравців. Можна буде пограти в мережі вдвох. Дуже-дуже так канонічно буде. Також знизу екрану з'явився індикатор прогресу рівня. Скільки ворогів знищено та скільки ще залишилось.
І, звісно, з'явилися баги. Найбільша проблема зараз – це мережева підтримка. Дуже багато нюансів. Я планую зробити окреме відео про всі труднощі. Хоча, можливо, почну розповідати вже зараз. Наприклад, бетонні блоки на сервері створюються правильно, а на клієнті тільки частково. Як це виглядає? Ось так. А з цегляними взагалі було весело. На сервері все працює, а на клієнті блоки не знищувались. Або навпаки. Виявилось, що об'єкт дублювався, і хоча оригінал руйнувався, дублікат залишався неушкодженим. Або, ну, типу, ось такі проблеми, як ви зараз бачите на екрані. Але в це вже можна пограти трохи. От. Ще трошки доробити, виправити баги. Ну і працюємо далі. Далі буде цікавіше. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте лайк, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!